Центр постачання представляє відео синхронізація двох генераторів Honda E U двадцять два для роботи на нагрузку чотири кіловати, чотири з половиною навіть тут максимально. Зараз будемо синхронізувати ці дві станції, вони по два кіловати. Ми їх за допомогою цього пристрою синхронізуємо, і загалом вони нам дадуть чотири з половиною кіловати. Ну і для перевірки ми підключимо цей тепловий агрегат. Ось його технічні характеристики: три кіловати це одна ступінь, чотири з половиною інша. Так, ось у нас цей пристрій. Такі от роз'єми. Будемо використовувати оригінальні порти, які на станції, ось вони для синхронізації. Тобто потім вам розповім, як можна по-іншому, не маючи такого пристрою, як можна по-іншому їх синхронізувати. Обов'язково, коли зараз ми будемо підключати, тобто дивіться сюди, треба зберігати полярність, тобто і червоний теж сюди, чорний сюди, і так само там. Та, ще момент для безпечності. Спочатку запускаємо генератори, потім підключаємо а, цей пристрій. Все, зараз будемо запускати генератори. Так, а, генератори у нас працюють. Ось тут зелений, там зелений. А, зараз підключимо блок синхронізації, подивимося, що буде далі. Так, все підключили. Там, там, теплова гармата ось вона. А, так, це вентилятор. А, перша ступінь зараз буде три кіловати. А, це три кіловати. А, хочу наголосити, що одна, один генератор максимум дає два і два, тобто зараз вони в паралель працюють. І зараз дамо чотири з половиною. чотири з половиною. Тобто три. Ну, чотири з половиною це явний перегруз, того що номінал тут чотири, максимал чотири і чотири. А три кіловати якби без проблем, три з половиною. Скидаємо навантаження. Це відключаємо нагрузку. Ось так ось вони працюють в паралелі. Е, придбати блок синхронізації, а також електростанції Honda ви можете у нас в магазині за посиланням.